Їдуть перші посилочки на пошту. Завтра знову відправлення. Вранці ми відвезли посилки, і ось знову я напакувала. І завтра вранці теж з утра буду пакувати посилки. Всім привіт! Я відклала всі свої роботи і пакую посилки. Сьогодні вже другий день. Тож будьте всі на зв'язку, будь ласка, будьте на зв'язку. Якщо я комусь пишу, якщо людина не відповідає там в определенний срок, то я телефоную. Якщо людина не відповідає на телефон, значить я йду далі. Ніяких предоплат я не беру наперед дуже, тому що є люди, які починають говорити, що мені на кінець березня я нікому не буду нічого залишати, тому що мені оце все, мені його треба кожного дня полити. А якщо вам незручно поливати три десятки, то мені кілька тисяч поливати накладно. Тому відправка по черзі. Сьогодні я пробувала копати копанку, трішки мокрувато. Я думаю, ще день-два і будуть всі відправлення, і йти по черзі, так як хто там замовляв. Ну, звичайно, десь якась відбраковується полуничка. Навіть ожина у мене є така, що відбраковується. Тому ожини всім, мабуть, не вистачить. А може і вистачить, якщо я викопаю саджанці, які в мене є не закрита коренева система. У мене такі є, їх небагато, але вони є. На слідуючий рік я буду їх прикопувати у землю, не буду отак зберігати, тому що були сильні дуже морози, я їх не накрила і, мабуть, просто є такі, що примерзли коріння. Тому розрізаю повністю ємність, в якій я укорінювала, дивлюся на коріння, потім змотую його скотчем або резиночкою і так відправляю, тому що я повинна подивитися на корінь. Якщо там корінь уже мертвий, звичайно, я його відправляти не буду. Я тільки живий корінь відправляю. Тож ось так. Морози, звичайно, наробили трішки шкоди. У мене квіки була та, що в касетки зовсім вимерзла. Не знаю чому, всі нормальні, а вона вимерзла. От, можливо, якось не полили вовремя, ну, не знаю чому. Вся нормальна, а квіки ні. Тож ось такі є, звичайно, і Якісь вибраковки, якоїсь вистачить, якоїсь не вистачить. Будемо йти далі. Уже сонечко заходить. Мені нема часу зараз ні відео знімати, можливо, завтра зберуся, щось зніму. Да, в теплиці я там, де у мене вже 2 роки полуничка, ну, в смислі, бугри 2 роки. Двохрічної в мене полуниці взагалі немає у теплицях. А от бугри є такі, що 2 роки вже вони зроблені. Ми влітку вирвали полуничку і посадили нову, щоб була однорічка. То там я проливала перекис водню. Для профілактики землі і так, щоб розпушилася земля, 33% перекис водню я на куб виливала літр. Це для профілактики і ну, розрихлює він ґрунт, заміняє прополку, так сказати. І по листику, можливо, завтра чи післязавтра вранці виділю якусь годинку і побризкаю по листику добривом, тому що у ґрунт ще рано давати, ще не пройшов той час, 7 днів, щоб давати мені після кальцієвої селітри 13-40-13. Тож дам ще по листику, тому що час іде, треба, щоб корінчик наростав. Тож завжди імпровізація. Імпровізація завжди. Щось плануєш одне, а робиш зовсім інше. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. Да, і ще не сказала, я не фотографірую квитанції, кому дуже треба, я сфотографірую і висилаю в Viber квитанції. А так я пишу тільки номер, так мені простіше і швидше. Якщо хтось не згоден, то, будь ласка, обов'язково повідомляйте, що скиньте мені фото квитанції, то я скину, якщо треба. Дякую за розуміння.